Доброго дня, це Анна Холодова і інвестиції для жінок людською мовою. Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про те, що я вважаю найбільшою помилкою, коли справа стосується нашої поведінки стосовно фінансів. Тож, найбільша, на мій погляд, помилка – це наслідування хибних прикладів, і це то, що ми робимо хибні висновки, коли ми на щось дивимося, і через відсутність всієї інформації робимо хибні висновки. Наприклад, зовсім недавно одна знайома мені сказала, чи я знаю, що треба носити на мізинці чи правої, чи лівої руки перстень з яшмою. Це притягує багатство. Чому вона так думає? Тому що всі купці в середні віки, якісь азійські купці заможні, носили перстень з яшмою. Тож, наявність, вона вважає, і не тільки вона, стали вважати, що наявність саме перстеня з яшмою притягнуло до купців багатство. Не то, що купці були окремою гільдією, і для того, щоб це як профсоюз, і як книжечка профсоюзу, в них було оце колечко на пальці. Розумієте, щоб вони один одного могли диференціювати з-поміж інших і якось щось робити скупчено. Бо кожна професія тоді, кожен такий клан себе захищав, свої якісь секрети мав, і каменярі мали щось своє, і сторонні не могли це використовувати, і інші мали щось своє, і купці мали ось цей перстень з яшмою. Якісь купці, якась купіна між собою домовилися, бо тоді було складно таке щось підробити, це як королі мали свій перст, чи герцоги свої перстні з печаткою. Так само ось ці купці мали цей перстень з яшмою. Тож, що таке неправильний висновок? Всі бачать, що купці заможні, і при цьому у всіх них є перстень з яшмою.
Тож висновок: якщо я буду мати перстень з яшмою, я теж буду заможним, багатим. Це хибний висновок в результаті хибної якоїсь інформації. Бо була відсутня інформація, чому саме купці мали ці перстні, або чому саме купці були заможні, що саме вони робили, щоб стати заможними. І це сучасна людина мені ось таке видає. Це прикольно. Другий приклад. Коли ви хочете бути як хтось, бо ви вважаєте, що ось цей хтось заможний, багатий та дуже відомий. І ви бачите ось цю маленечку частку того айсбергу, котре привело цю людину до такого статусу. Розумієте? Ви бачите якусь акторку в гарному платі від Гуччі, з сумочкою від того ж Гуччі, там ще щось, ще щось. І ви хочете мати сумочку від Гуччі і таке платтячко, тому що ось це признак багатства. Ви навіть не думаєте про те, який шлях пройшла та акторка, щоб це все мати. Або що цей дім Гуччі просто так посилає всім цим вже знаменитим і багатим акторам свої речі, щоб вони їх вдягали на червоний килимок, щоб всі могли ці речі побачити і потім хотіли це купити. Це маркетинг, це трошки взагалі інше. Тож, не тому, що вона багата і знаменита, ну, наявність ось цих речей не робить вас багатим і знаменитим. Вас зробила це зовсім інші речі. І щоб стати таким багатим і знаменитим, як ось ця людина, вам доведеться пройти ось цей шлях до цього. Я вже не кажу про те, що вони могли це все ще й у спадок отримати велику кількість всього і знань, і того, як з цим всім робити. От. Тож, не робимо хибних висновків, бо намагання бути подібним до когось, хто вже багатий і знаменитий, це добре, але треба розуміти, що саме привело до цього багатства, і робити десь подібні речі. Побачимося!